Представляємо нашого партнера у Львові, українського виробника, який пропонує жалюзі, ролети, вікна, гаражні ворота, захисні ролокасети, автоматику для воріт та інше. Вже понад 25 років компанія допомагає захищати будинки своїх клієнтів від сонця, вітру, холоду та незаконного проникнення. Надається повний спектр послуг, куди входять замір, доставка та встановлення. При цьому компанія надає ці послуги безкоштовно. Фахівці-замірники приїдуть у зручну для вас годину та день тижня. Нададуть каталоги матеріалів. Зроблять кваліфікований замір. Оформлять усі необхідні документи. Виготовлення відбувається на власному спеціально обладнаному виробництві, підготовленим персоналом. Термін виконання замовлення від 1 до 3 днів в залежності від завантаженості і сезонності. Можливий варіант термінового виготовлення, але це потрібно обговорювати з менеджерами перед виїздом замірника. Переваги партнера – власне виробництво, широкий спектр послуг, гарантія обслуговування всіх виробів компанії. І головне – ціни виробника. Гасло партнера – своєчасне виконання та монтаж замовлення.